2500 доларів хабаря за дозвіл на розміщення АЗС. На Одещині поліцейські викрили на корупції голову селищної ради. Посадовця затримали під час одержання ним чергового траншу. Нині йому повідомлено підозру. За скоєне може загрожувати до 10 років ув'язнення. Як з'ясували поліцейські, голова однієї із селищних рад Подільського району вимагав від підприємця 2500 доларів неправомірної вигоди. Натомість обіцяв позитивно вирішити його питання – погодження паспорту прив'язки тимчасової споруди та надання дозволу на розміщення газової автозаправної станції. 30 квітня оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області та слідчі слідчого управління ГУНП в Одеській області затримали фігуранта під час одержання 1500 доларів. Раніше ним як завдаток було отримано ще 1000 доларів. Нині на підставі зібраних доказів затриманому посадовцю поліцейські оголосили про підозру.
Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює спеціалізована екологічна прокуратура Одеської обласної прокуратури.